Відкриваємо. Лунає музика і сміх повсюди. Щастя усім бажаємо. Хай на планеті мир і радість буде. Це є.
Олімпіади. Тут вам будуть потрібні швидкість, сила, винахідливість, тому що девіз Олімпійських ігор: швидше, вище, сильніше.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери, корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я, я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, ти, займаючись спортом, відкриваєш нове.
Не боялись, посміхались, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всіх гордо, щоб вітала і пишалась. Спорт — здоров'я, краса і сила, повір, ти повір.
Креативні і активні, завзяті, сильні і спортивні, і, звичайно, духом сильні. Хто в цікаві ігри грає, хто завжди перемагає, не стоїть, не байдикує, хто танцює? Не танцює!
Спортивна нація у нас, настав для спорту славний час. Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають. Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні. Верховна Рада й комітети, ви ворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялась, посміхалась, з перемогами додому.
Щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всі гордо, щоб вітала і пишалась. Спорт, здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.